У медичному інституті Сумського державного університету відкрили чотири аудиторії для віртуального навчання майбутніх лікарів. Такого обладнання немає більше ніде в Україні. Коштує воно майже тридцять тисяч євро. Нова освітня система дозволяє вирішувати проблеми зі здоров'ям швидко і комплексно. Освітні інновації в дії бачила наша знімальна група.
Технології віртуального пацієнта нещодавно почали впроваджувати в Європі. У медичному інституті обладнання з'явилось за фінансової підтримки міжнародного проекту «Темпус». Можливості нової техніки вражають.
От конкретной жалобы за несколько дней, в среднем это неделя, м, студенты идут пошагово, дискутируя, уча, продвигаясь, на конкретном примере идут к диагнозу.
Студенти часу не гають. Заняття починається одразу після офіційного відкриття аудиторій. Перше завдання – підібрати медикаменти та донора для пересадки нирки.
Новое техническое оснащение помогает нам а, быть а, интерактивными, то есть мы можем переключаться а, с интернета на задачу и с задачи в интернет, то есть пользоваться всеми доступными а, современными методами дос- м, доступа к информации. А, Каждый из нас полностью может отдаться по этой проблеме, посмотреть на доску, записать что-то себе, а, возможно, как-то по-новому понять и почерпнуть еще больше новой информации.
Випускник інституту, а тепер начальник обласного управління охорони здоров'я, сучасним студентам заздрить. Нові технології дають змогу підходити до вивчення проблеми комплексно.
І біохімія, і фізіологія, і патологічна, і фізіологічна, і анатомія, і е, клінічні дисципліни. Тобто вже на другому курсі е, студент-медик розуміє, що потрібно знати всі ці науки для того, щоб бути грамотним фахівцем в своїй справі.
Технологія віртуального пацієнта дозволяє студентам навчатися в умовах, максимально наближених до практичної медицини, говорять лікарі практики. Впевнені, студенти із таким рівнем знань без роботи не залишаться.
В основному зараз кадрами укомплектовуються лікувальні заклади міста і області, тими, які випускаються із медичного інституту СумДУ. Ясно, що кожен хоче, щоб ці фахівці були висококласні, освічені, грамотні, надавали якісну медичну допомогу мешканцям області.
Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, А Т В.